Вітаю на каналі Магія Таро. Так, відповідаю на ваші питання. І питання у нас сьогодні серйозне. В чому проблеми зі здоров'ям? Що треба зробити, щоб повернути гарне самопочуття? Чому постійно болить голова, шия, стрибає тиск? Чи зможу я нормально ходити? Дивіться, все, що стосується здоров'я, це ми не можемо, довіряти отак картам, але ми подивимось зараз ці всі питання, але все, що стосується здоров'я, треба проходити обстеження ретельне у врача. Треба здавати аналізи, щось заболіло, біжіть до лікаря, не чекайте, не думайте, що пройде само. Можливо, там є якісь причини езотеричного характеру, що з вами таке трапилось, але це треба робити паралельно. То, що вплив енергетичний, треба прибирати, але якщо ви під час того, як ви енергетично працюєте зі своїми проблемами, не лікуєтесь, не ходите до лікаря, не проходите обстеження, то це може призвести до дуже важких наслідків. Тільки енергетично це не лікується. Зараз я приберу, у мене помощниця йде. Ну, давайте по черзі. І нагадую, що ви можете мені написати питання, і за невеличкий донат я вам роблю таку відповідь, записую відео. Але на загальний розгляд і не кажу ім'я, хто питає. Але це допомагає, це такий самий прийом, як і якби ви записались до мене особисто. В чому причини зі здоров'ям? Скажіть, покажіть, в чому причина тому, того, хто дивиться, в чого причина зі здоров'ям. Скажіть. Зруйнували. Так, ну тут показано, що було якесь руйнування, це, можливо, падіння якесь, щось фізично. Також це може бути, що причини зі здоров'ям пов'язані зі стресом. Це також оці обстріли, якщо ви на території України, то ви переживаєте стрес, а стрес впливає на здоров'я. Тут і тиск, і все, що це ви перечислили, все впливає. Стрес дуже підкошує нам здоров'я. Ось так. Кортизол піднімається, і у людини летить вся система. Так, це причини, головні причини – це стрес, руйнування. Також можуть бути фізичні падіння, удари, і також то, що прилітає фізично ракети, дрони ворожі падають, і ви лякаєтесь, і це причина того, що погане здоров'я.
Так, що треба зробити, щоб повернути гарне самопочуття? Що треба зробити, щоб повернути гарне самопочуття? Що треба зробити? Скажіть, покажіть, що... Так, ану. Рицар чаш, карта маг, 10 пентаклей. Ну, тут радять відпочити, навіть переїхати, заспокоїтись. І також вказує карта на негативний магічний вплив, тобто вам дуже заздрять, до речі, заздрять на вашу родину, на взагалі, яка ви, як ви виглядаєте. І це створює вам перешкоди. Якісь люди, які не дружні до вас. Що треба зробити? Не розказувати нікому про свої успіхи, не, там навіть де їх нема, цих успіхів, люди їх бачать. Заздрість на ваш, ну, на сім'ю, на будинок, то, як все у вас влаштовано, що ви якась успішна, 10 пентаклей, велика заздрість. Це робить 10 жезлів, великі перешкоди. Не спілкуватися з людьми, які з вами в конфлікті, які вас руйнують. І взагалі, типа, переїхати туди, там, де не стріляють, там, де відпочити. Отак. І не розповідати про свої плани, про те, що у вас є, чи що ви зробили. Так, і магічний вплив тут. Заперечую, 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 заперечую. Хтось в вашому оточенні є, хто вам посміхається, привітний з вами, а насправді вас не любить, заздрить і тримає ніж за пазухою. Вісім кубків. Хочуть, щоб ви кудись пішли, переїхали. Можливо, якби ви померли, то ці люди б раділи, бо чекають, коли ви підете. П'ять чаш, хочуть з вами ну, розставання, шість мечів, розстатися. Раз навсегда мріють про це. Щоб більше з вами не спілкуватися, не бачить і комусь ви не подобаєтесь. Це пройде, буде ваша повна перемога. Цей процес завершиться. Карта мир, що це все пройде. Ну, тут магічний вплив на вас є. Магічний, енергетичний заздрість, плюс карта маг вийшла, що, можливо, колись хтось щось робив Прибираю негатив, знімаю, нулюю, прибираю всі перешкоди, які заважають вам бути здоровою. По Верховному суду буде так і так є. Вищі сили допомоги прошу, відведіть біду. Приберіть всі перешкоди, які заважають людині бути здоровою. Буде так і так є. Перешкод більше нема. Так, чому постійно болить голова, шия, стрибає тиск? Давайте подивимось. Вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, чому постійно болить голова, шия, стрибає тиск. Скажіть, покажіть, чому постійно болить голова, шия і стрибає тиск? Так, дивіться. Тут в минулому на когось дуже сильно ображались. Зараз карта «Дурак» в голові. Це також якісь погані думки. Дуже нервуєте по поводу і без. Треба заспокоїтися. Також карти кажуть, що не треба, ну, розказувати комусь, як кому що робити. Ось, що ви така дуже справедлива і дуже робите з плеча, от всю правду одразу людям кажете у вічі. Треба більше хитрості. Людям це не подобається. Ви маєте здібності магічні і, можливо, могли би лікувати людей. Але зараз в такому стані, у вас поганий зараз стан. Ви своїми оцими думками дуже засмучені, нема як спокою, що все не так, як ви хочете. Багато чого, ну, як вимагаєте від долі, а вам це не дали. Засмучуєтесь. Більше треба там дякую за все, що ви маєте казати Творцю. Здоров'я у вас гарне, повинно бути зараз. Карта Сонця в центрі розклада, що це не то, що там по віку вам вже там треба хворіти і так далі. У вас запас енергетичний дуже великий. І фізичне тіло в гарному стані, ви повинні бути здорові. Але на майбутнє 10 мечів, чого? Бо в дійстві карта смерть. В дійстві карта смерть — це може бути, ось вона, Ось, що ви давно вже в такому стані повішений, що, ну, це і обмеження руху також, і то, що на вас вплив був, і карта смерть, порча на смерть на вас є, до речі. Плюс то, що ракети стріляють, дрони ворожі, це теж під постійним смертельній опасності, що це не додає людям здоров'я, ці всі кошмари і ужасы. На майбутнє. Тут в мене виходить якісь проблеми з серцевою системою. У вашому будинку є людина, яка вказує вам, що і як робити, і це вас теж засмучує. Не можна засмучуватися, не можна нервувати. Так, магічний вплив ми зараз знімемо, але вам краще на чистку записатися або дивитися чистки на каналі в мене. Так, треба прибирати. Я хочу ще спитати що прямо, чи є негативний магічний енергетичний вплив. Зараз ще скажу, мені така інформація йде. У вас щось з шийним відділом позвонка. Там десь щось зажато, тому голова болить. Що з цим робити? Йти до лікаря. Як це лікувати, я не знаю. Але там у вас проблема, що затискається якась артерія і постійні головні болі. Ось так. Чи є негативний магічний вплив на вас зараз? Скажіть, покажіть. Да, есть. Есть магічний вплив. Негарні карти, при тому це потайки, це предательство, це та людина робить, про яку ви не думаєте, яка вам показує, що все добре, вона до вас добре відноситься, і це заздрість на якусь вашу, ну, то, як ви живете, на вашу сім'ю, то, як ви на вашу роботу, ту, яку ви робите. Це може бути от в домі, там, наприклад, все красиво, да? Або навколо дома все красиво вашими руками зроблено. То це може бути така заздрість, сім кубків підступно. Так, скажіть, покажіть, що саме робили? На здоров'я. Робили на здоров'я. Порча на смерть. Чекають, коли ви підете.
Фраза йде, вона уходить. Ну, враховуючи карту смерті, вона уходить, це може бути по-різному сприйматися, куди вона повинна уходити. Нехороший розклад, треба перекривати. Заперечую і нагадую ще раз, ми прибираємо енергетичні чинники негативні, а фізично треба йти до лікаря і вирішувати це питання у лікаря. Коли прибирається енергетичний негатив, тоді лікування стає ефективним. Ну, тут уміряність виходить, ви одужаєте. Ви все правильно робите, все, що треба, щоб бути здоровою. Заперечую, заперечую, негатив, знімаю, анулюю. Заперечую, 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 заперечую. І більше енергії вдячності. Не судіть людей, не засуджуйте. У кожного є свої причини, щоб робити ті чи інші вчинки. От дайте людям свободу робити так, як вони роблять, не судіть їх. Ми не вправі нікого судити. Навіть оця ситуація негативна, в якій ви опинилися, якщо подивитися на регресію, за що це вам, то ви таким чином розплачуєтесь за карму свою негативну або за карму предків роду. Тож не треба нікого засуджувати. Прибираю негатив. Так. Вищі сили. Прошу захисту для того, хто дивиться, відведіть біду. Приберіть всі перешкоди, які заважають людині бути здоровою. Зніміть негатив магічний, енергетичний, заздрість людську, порчі. Тут хтось вас виживає звідкись. Можливо, просто з цього світу. Перекриваю. Прибираю негатив, вищі сили допомоги. Прошу, прошу, очистіть людину до стану природного, ідеального здоров'я, фізичного, енергетичного. Зніміть всі порчі, прокляття. Поверніть негатив тому, хто робив, тому, хто заказував, по Верховному суду буде так і так є, перешкод більше нема. Ну, і далі, що тут у нас ще?
Чи зможете ви нормально ходити? Скажіть, покажіть, чи зможете ви нормально ходити? Чи зможете ви нормально ходити? Так, ото ще було руйнування, падіння. Падіння, зараз я в потоці, тому багато інформації йде. Падіння. Чого людина впала? Чого впала? Все було добре, чого впала? Скажіть, покажіть, чого вона впала? Паж чаш. Умеренность. Дивіться, ви відпрацювали негативну карму. І своїм падінням врятували якусь дитину. Може, у вас є внуки або ваші діти, і ви цим ударом взяли удар на себе, і не пішов негатив, той, що родовий, не пішов далі на дітей. Це пов'язано з вашим будинком, з вашою сім'єю, і що ви, оце уміряність, що ви це переварите в собі, і воно не піде далі на ті покоління, що після вас. Це негативна карма, карма роду. Все, що пов'язано з ногами, це карма роду негативна. Ось так, да, це предки роду, і ви відпрацювали негатив. П'ять жезлів, ой, п'ять мечів в родині, у предків роду були з кимось конфлікти. Були у них жертви, були у ваших предків роду, були жертви. І вам таким чином закривають шляхи. І щоб це не пішло на нащадків, відпрацювали ви своїм падінням, ви врятували своїх нащадків таким чином, відпрацювали за рід якусь гадость негативну. Це по Верховному суду така карма, ви розплатились за щось в роду. За якийсь негатив, ось тут були негативні, п'ять мечів, прям військові якісь дії, сварки. Хтось на когось нападав, були жертви, хтось когось звідки те виганяв. І ви за це зараз розплачуєтесь. Заперечую вищі сили, прошу захисту, приберіть негатив, відведіть біду, все зле лихе повертаю на болота, вас більше цей негатив не торкається, по Верховному суду буде так і так є. Робіть чистку роду, на каналі зараз в мене безкоштовно йде чистка роду. До речі, хочу застереження зробити. Там почали шахраї активно моїм каналом цікавитися. Я не працюю ні з якими менеджерами, в мене нема ніяких помічників, які записують людей на сеанси. Весь запис я роблю сама. Я приймаю і я записую до себе.
В моїй команді є тільки бухгалтер і людина, яка допомагає викладати відео. Всю іншу роботу я роблю сама. Навіть от моя сестра Кропива Minerva, в неї окрема, вона окрема, ФОП, і в неї окрема команда, в мене окрема. І ми не записуємо людей там з допомогою якихось сайтів або з допомогою якихось інших людей, якихось менеджерів. Це шахраї. Тож не попадіться на шахраїв, бо можуть бути проблеми. Ті шахраї, що там щось намагаються заробити на мені, вони, ну, не розуміють, що отой негатив, що з людей вони гроші беруть, а допомоги ніякої не роблять, що той негатив лягає все на них і на їхні сім'ї, на їхніх дітей. Отак, таке відступлення. Так, чи зможе нормально ходити? Чи зможете ви нормально ходити? Скажіть, покажіть. Чи зможете ви колись нормально ходити, щоб нічого не боліло? Повільно. Ну, тут дев'ятка, дев'ятка кубків. Полегшення буде. Кажуть, майте позитивні думки, не кажіть собі ні. Але це буде відбуватися повільно. Імператриця – це ви. Вісім жезлів. Треба ще якась додаткова інформація вам. Щось треба, може, почитати, може, лікар вам щось порадить. Якісь треба дії робити, щоб це відбулося. Шість жезлів. Зміни будуть на краще. Зміни будуть на краще. Шлях відкриється. Колісниця, шість кубків, п'ять жезлів. Ну, я не думаю, що прям на 100% ви будете нормально ходити, але покращення буде. Ну, тут карта колісниця. Колісниця – це не зовсім проходить, це їхати. Також це порада, що вам би краще переїхати в таке місце, де не стріляють, щоб уникнути оцього нервового стану, що вам треба заспокоїтися, щоб вас нічого не засмучувало, щоб не було нервів. Спокій, потрібен спокій. Шість жезлів. Все погане залишиться позаду. Але є негатив. Заперечую. Заперечую.
Думайте про хороше, самі собі не кошмарте, не кажіть, що це все вже назавжди. Все може виправитись. Треба робити дії, лікуватися. Так, прибираю негатив, знімаю, нулюю, все зле лихе, повертаю на болота, там цьому негативу схорониться, вас більше не торкаться, вищі сили допомоги прошу для того, хто дивиться, відведіть біду, щоб людина ходила без болю своїми ногами, приберіть всі перешкоди, які заважають ходити. Буде так і так єсть. Нема нічого неможливого. Тут карти такі не, ну, хороші вийшли, але не на 100%, що все відновиться. 5 жезлів, що це як через силу. Скажіть, покажіть, чи одужаєте ви повністю, чи будете ви ходити нормально, вільно? Ні. Є таємниця, є маніпуляції, треба ще щось робити. Щось робити, щоб цю перешкоду преодолеть. Ви можете змінити свою долю як рицар Пентаклей. Треба гроші, треба допомога фахівців. Шлях відкритий. Чотири жезла – це ваш будинок, паж Пентаклей. Мрійте, ваші мрії здійсняться, але пізніше. Сім жезлів. Я не бачу тут, все одно ви в такому стані незадоволеному. Не бачу 100% відновлення. Можливі покращення, але все одно будете дискомфорт відчувати. Ну, давайте ще раз перекриємо. Заперечую. Заперечую. Ваші страхи заперечую. Заперечую. На все ваша воля. Ви маєте силу думки, силу. Ну, це карта, що хочу, то відбувається. Тож не вводьте себе в стан руйнування. Це карта башня, що ви як самі себе руйнуєте, заперечую. Але також дуже великий такий чинник, щоб ви не лякались, що ці всі нерви, переживання, вони руйнують здоров'я. Не може людина відновитися, коли вона в стресі. Прибираю негатив, знімаю нулю, вищі сили допомоги, прошу, відведіть біду, приберіть всі перешкоди на здоров'я.
Щоб прибираю негатив, вищі сили допомоги прошу, щоб людина вільно ходила, без болю, без перешкод, і щоб відновилась 100% після падіння ноги. То буде так і так єсть. Перешкод більше нема. Такий вийшов розклад. Дякую всім за увагу, дуже дякую за донати і до зустрічі на каналі.